Доброго дня, мої любі малята! Я рада зустрічі з вами. І сьогоднішню зустріч я хочу розпочати із запитаннями до вас. А чи знаєте ви, малята, яке свято наближається? Так, це свято Великодня, свято Воскресіння Ісуса Христа, яке відзначається в перший тиждень весняного рівнодення. А що ж випікають господині на свято? На свято випікають господині пасочки. Це особливий атрибут Великоднього свята, які випікалися і святилися в церкві. Тож хочу сьогодні розповісти вам казочку про пасочку, як вона випікалася. Тож сідайте всі зручненько і слухайте уважно.
Тісто оживало під руками, тягнулося вправо і вліво, осідало під долонями і знову висувалося з-під пальців. Воно стало гладеньким, трішки липло і пахло на всю хату ваніллю. «Відпочинь трішки», – сказала господиня, і поклала тісто до миски, котру вкрила чистим рушничком. Сама ж поклала у тарілочки поруч горішки, родзинки та шоколадну крихту. Тісто спершу відпочивало, дихало, набиралося сил, а тоді випірнуло з миски та у тарілку з горішками. Треба й в сусідню заглянути, подумала пустотливо і, звернувшись калачиком, покотилась до шоколадної стружки. Господиня зайшла якраз тоді, як увесь шоколад опинився в тісті. Підняли теплі турботливі руки втікача, та й посміхнулась господиня. Здається, родзинок тут вже й не треба. Вона розділила тісто навпіл і поклала його до дечок, тоді всадила їх у розтоплену піч. Тісто спочатку знову намагалося втекти, але не вийшло, визирнуло трішки з-за дека та й задрімало в теплі, а прокинулося від того, що паску, у яке перетворилося тісто, зверху змащували білою глазур'ю і посипали кольоровими цукровими намистинками. Яка краса! Захоплювалася пасочкою господиня. Звісно, це справжнє живе тісто. Тож пропоную вам, малята, створити на великоднє свято своє диво і прикрасити пасочки на свято, як справжні господині. Для роботи потрібно підготувати вирізану з картону заготовку пасочки, різноманітні кольорові фарби, ватні палички, серветка. А щоб гарно пасочки прикрашати, потрібно наші пальчики до роботи підготувати.
Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, беру, беру бабку, ставлю на лопатку, шусть у піч, шусть у піч. Починаємо прикрашати нашу пасочку. Беремо ватяну паличку, вмочаємо її в фарбу і робимо ось такі крапочки у всій пасочці. Так. Беремо іншу ватяну паличку, мочаємо в інший колір фарби і ставимо відбитки на пасочці. Ось такі крапочки виходять у мене. Беремо ще паличку ватну, в інший колір мочаємо і ставимо відбитки. Дивимося, де пропущені місця, і там ставимо крапочки. І ще беремо паличку, в інший колір мочаємо. Ось такі більшенькі виходять. Подивіться, малята, як прикрасила я пасочку. А ви, малята, часу не гайте, скоріше свої пасочки до свята Великодня прикрашайте. До побачення, малята, до нових зустрічей!